Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Команда ВУХ, яка кожен із них працює за двох. Анатолій Васильович, Вадьосик наш іменинник. Вадьосик, привіт.
З днем народження.
З днем народження, каже. Так що працюємо. Васильович. Да, в нього постійно день народження. Да, було діло зимою, да. Так що, друзі, грузимо, дякуючи Ігоряну і його команді, які нам підсуетили кваску і енергетиків. Бетер сказав, ще раз побачив в наших руках якийсь інший енергетик, получимо по перше число. Так що грузимося. Та я думаю, цього. А що ти там ще понабирав? Води чи щоб їм купатися?
Да.
Тазики.
Будемо купатися, реально.
Да? Серйозно? Ти тазики взяв? То чорний для мене, синій для...
Відра взяв, воду взяв. Ні. Не надо, Толя.
Так що нічого такого продуктового не беремо, стрьомнувато, хоч нам предлагають заїхати, можна було б підтаритися, але реально трошки стрьомно. На даний момент 40 градусів жари, а в машині, мабуть, ще більше. Так що я думаю, квасок і енергетик, я думаю, що не з пустими руками вже є добре.
Да, вода їм обійдеться тут.
Надо, головне, не забудьте запаску на навару, документи на проїзд. І дякуючи Миколі Сукачу, ми попереливали медок. Зараз його загружаємо. Васильович, не забудь ось медок положити. Та нам сьогодні передав дядько із Недри.
Подожди, Толя, не.
Просто в 3-літрових банках ми перелили, Надія Анатоліївна перелила у пластмасові відеречка.
Толік, бери воно.
Я думаю, так буде воно практичніше і ми його не розіб'ємо. Так що ми дякуємо. Так що трошки в нас тут зараз ЧП. Назар прокусив бутилку, як грузив. Ну, буває, да?
Ніжний.
Да?
Вона само.
Само. Так що зараз загружаємося, цепляємо лафету, загружаємо машину і печемо, веземо машину Валентині Саюк і її підрозділ 32-гу бригаду, які знаходяться на Торецькому напрямку. По-іншому не могли, працюємо далі, навіть не змогли відкрити збір, хоч у нас ці збори немає різниці, що там у нас написано.
То я дала. Я там вам дала трьох. Хай вона остається, мало що в мене три буде.
Да. Так що від перестановки доданків сума не поміняється.
От я огірки тут привозю.
Ще зустрінемося з одним хлопчиною, якому ми допомагали. Репчик купували. Переляканий. А що ти, бляха, цього саме? Запасочку Сергійович зробив?
А?
Запасочка де? Кажи всім привіт.
Всім привіт, народ.
<laughs> Завар. Що ти, бляха, наче переляканий?
Що таке перелякане?
Привітайся із Філіпом, із патроном. Коно, колесико прицепи. І там воно візьми компресора і ключа положи. А вже Васильович несе.
Плани міняють.
Да, плани міняють. Ти на чому будеш їхати? На X-Trail чи на Наварі? <laughs>
На ззаді.
Братера, ти
Я не розчитував на
700 кіло.
Братан, я тобі нормально кажу, вони теж не розчитували, що остануться без машини. Понімаєш, що я тобі можу сказати? Братина. Нам таке, правильно? Бать, скажи йому.
Та, ну я вже робимо, як робимо, ну.
Дай йому на лист.
Все, давай, стрела, воно, він зараз заведений вже.
Значить, десь станемо передохнем.
І ти на чому будеш їхати? На Наварі чи на Ікстрелі? Зразу кажи.
А на варі.
Все, тоді Ікстрейла грузимо, але в нас є проблема. Ключі зажигання не витягнули, сів акумулятор. Ми тільки що прикурили, завели. Значить, що?
Ні, зачем? Да він зарядиться тут. Хай пару трошки він зарядиться.
Що прям на лафеті хай тарахкотить, да?
Та він зараз поробить, він зарядиться, нічого з ним не буде.
Да, може взяти ще одного акумулятора?
Він зараз туди порохотить.
Якщо він нормальний акумулятор, він 5 минут поробить, уже він буде заводити.
Да, він зараз возьме собі це і все. Та не 5, ну хай поробить собі. Ні, я поїду на світ тоді.
Ну, понятно, там просто фари ж слабенькі, поняв, не поліровані.
Та ні, тут просто кондьорчик є.
Да, і так і там кондьор є, ну я погано дує. А його ж зробили чи ні?
А?
Там кондьор зробили?
Де?
Ікстрелі, де?
Ну да.
Шківочка ж ми купили, ремішочка, так що, ну, у нас іншого виходу нема, забираємо ще одну машину. Все, виїжджай.
І все поміняли, все поміняли.
Да, все, погнали грузити далі. Так. Плани міняються, Шелудька всі чмонять. Завар чмоне. Батя каже, молодець, правильно. Заради хлопців треба робити все, що ми маємо можливість. Є тачка, значить ми її зараз беремо і віддаємо. Це ж нам її назад віддали, ми її віддамо хлопцям.
Її легше буде їхати.
Все, контролюйте ситуацію, Васильович залітає. Давай, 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 ще трошки, давай. Ще, ще, ще трошки.
В сторону дивися, блядь.
Та нормально.
Да ненормально, ненормально.
Та яке нормально.
Та.
Толя, здай назад.
Братан, а ну трошки назад, дай їй трошки.
Васильович, ти залишаєшся в машині. Да остав їх там нахер.
Я отут ось біля речага положу.
Да, давай біля реча, тільки ж стекло закрий. Ну, хоча б трошки більше, ніж до половини.
Дощу не буде.
Так що Олег Вікторович перекрасив цього коня. Все чинчинарем. Передивилися ходову. Зробили. Тут все нове. Передні стойки, задні стойки нові. Тут усе новеньке стоїть, воно видно. Оп. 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 Чого вона буде стоять, правильно? Так що так точно Васильович каже. Назарчик цепляється. Так що екстрена терміновий виїзд. Терміновий виїзд. Де <laughs> Гришка сміється. Ну, Гриша, ну що, ти ж знаєш, що зі мною по-другому не може бути. По-другому не може бути. Ще колесо не повністю підняли. О, бо ще будемо ще колесо. Все, є таке діло. Оп. Ручничка знімаємо. Оп. Оп. О, все, чинчинарем підключилися.
Чуєш, а я губу діда, думаю, до решетілки.
Да отдыхай. Ні, ну якщо то я буду їхати, яка різниця? <coughs> Куди? На Донецький напрямок. З Вадьосиком? Ну як завжди, да? Так що ми з батянькою. А ми ще з магнітика прицепимо. Буває, магнітика прицепиш, ніхто не знає, що воно і цього саме, що то магнітик. Що не зробиш, Василь, заради Шелудька, да? Фух, а жарко ще капець, сонце вже сховалося, а жарище. Так треба виключити світло. Вадьосик провіряв тік-токи, тік-токи. Йось. Де, Гриша під'їжджає, ні? А, також ми кувати на даний момент Сергію Олександровичу Бурому, який подзвонив сьогодні до мене і каже, що ти, каже, їдеш як припаяний, мене не бачиш, каже, ти махав, махав. Він сьогодні нам дав, скільки, Вадьосик, 80 літрів соляри, так? Да? На нашу...
Да, Бурий Сережа, да, дякую йому, я йому дзвонив, сказав дякую.
Да. Да, дякуємо Серегі. І то, що сам подзвонив, понімаєш, і це просто капець.
Да.
Ой, ще нам повинні сьогодні підігнати, то ж...
Я заодно вже до нього заскочив, <laughs> дві страховки зробив на машини, бо дивлюся, вже 2 місяці переїздив.
Да, так що ще в нас є тайний клієнт, який нам ще піджене 60 літрів.
А цією змотаюся, воно блимає ото ж там по трасах.
Назар, 3 пустих каністри вкинь сюди в X-Trail.
Вже ж програмки є.
Пожалуйста, нам на заміну. Да, в X-Trail вкидаємо і нам також дадуть ще солярочки.
Страховки, да, роблять.
Так що, друзі, ну от такий момент.
Угу.
Казав один, не будемо їздити 2 неділі, ну по-іншому ніяк. Реально треба, і ми по-іншому не можемо. Так що Олег Вікторович, підійдьте ближче, будь ласка. Зальємо солярочки. От. Патроха, йди з хазяїном своїм. Поцьомкайся. Отако сто. Олег Вікторович, ну ви просто капець, красавчик. Олег Вікторович, ви просто красавчик, понімаєш? Так, запасочка є, насосик є, ще лієчку беремо, заправляємося. Це наше осталася солярка. Прошлий раз нам підсуетили. Так дзвони. Та в нас і так одна машина не вписана, та яка різниця, блях. А що робити?
А він зараз тобі скаже.
Нічого він мені не скаже. А він скаже мені, що? Правильно, ти мене не чуєш. А я кажу, сука, я їду, бляха, на куди? На Говерлу. Ага. Сука, таке ощущення, відчуття, що я їду.
Каже, я не на роботі. І не, як він сказав? Я на службі.
Ні, так я йому кажу, ти ж.
Так на службі в кого ти, блядь?
Я на роботі, каже.
У нас, братан, за наші податки ти служиш.
Він каже, я на роботі.
Він каже, ти мене не чуєш, я 20 років в системі, чуєш?
Ти мене не чуєш, стоїть отаке барило. Хто ж тебе почує?
Нічого ж ти, Вікторович, ну да, Вікторович з вечора він гарно заливає, а коли по дню стаємо, то він на морозі бере каністру, несе, ставить біля бачка і по кругу обходить машину з другої сторони.
Так, ну вже ще перший день зайнятий, розумієш?
А зараз красава, диви, що робить. Де живе, що робить, га?
Так що мамі Валі женемо автомобіль. Ну, по-іншому ми не змогли. Я думаю, хто має можливість нас підтримати далі, будь ласка, підтримуйте, тому що є момент. А хто не бачить нашої роботи разом з вами, то хай гуляють лісом. А що там у нас там уже? А, щось вже купається. Та ж у нас відеофіксація, бо тут GPS немає, щоб давили до останньої капи. Так що, друзяки, все, готові фактично в рейс. Команда УХ, Батяня керує процесом. Воно щось більярд гуляє в карманах.
Що там я керую? Що там?
Надежда Анатоліївна воно поливає.
Я вже мокрий.
А? Вже все, вже мокрий?
Я вже мокрий.
Так їдь у наварі.
Спина ось.
Воно там у прицепчику. Давай тобі положимо цього, якогось матросика.
Так.
Що, будеш лежати і горобцям дулі давати. Комарі на такій скорості так кусати не будуть. Чуєш? Пф.
Коли я лежав?
Вже. Коли? Та що ж ти розказав? Давай не будемо зараз на камеру розказувати, де ти лежав. Це було колись давно-давно, але лежав.
Патрон, диви, який гарний, а?
Патрон вже на вечір ожив, а один бідолага умирає. Ховається. Так що, друзяки, на цьому будемо завершувати відео. Всім дякуємо за підтримку, за довіру. З вами був Козак Попрошайка і його команда. Завгар Гріша, Співун Неврот Поворот, Назарік із патроном, Васильович, ну і наш іменинник Вадьосик. Так що на цьому все. Якщо все буде добре, чекайте відео передачі автомобіля нашим захисникам. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. А ми погнали.